ولقد ذكرتك والرماح نوائل مني وبيض الهند تقطر من دمي. ولقد ذكرتك والرماح نوائل.
1979-1989 роки – кровопролитна повномасштабна війна в Афганістані. Цей збройний конфлікт, в який Радянський Союз вступив разом з урядовими військами, народу був піднесений як боротьба проти моджахедів. Насправді, спецпідрозділи КДБ Радянського Союзу у грудні 1979 року напали на президентський палац у Кабулі і вбили президента країни Хафізулу Аміна та його оточення. З цим почалось введення в країну обмеженого контингенту радянської армії. Війна, за офіційними радянськими даними, тривала до виводу основної кількості радянських військ 15 лютого 1989 року. Наслідки її жахливі. Близько 1,5 мільйона або 10% з числа населення країни загинуло. Офіційні втрати армії Союзу склали близько 15 тисяч військовослужбовців. 333-є пропали безвісти. З України загинуло 3280 військових і 80 пропали безслідно. У Афгані воювало понад 3 тисячі закарпатців, з яких загинуло 53 чоловіки і безвісти пропали 4. Сьогодні ми розповімо 5 історій воїнів-інтернаціоналістів, які пройшли горнило афганської війни. Танкіст Іван Шкіря з військової династії. У 1979 році після закінчення Харківського танкового командного училища почав службу в Рогачівській дивізії. Брав участь в навчаннях «Захід-81», після яких достроково отримав звання старшого лейтенанта. В Афган потрапив вже досвідченим воїном. Після вводу військ 285-й танковий полк, де служив Іван Шкіря, розмістився в польовому таборі в районі висоти Червона могила біля міста Термез та військовим аеродромом Кокайди, де відбулося бойове злагодження. Далі полк перекинули в Баграм.
Война в самом деле состоит из этапов. Подготовка к операции, сама операция, затем зализывание ран, приведение техники в порядок и подготовка к следующей операции. Ну, вот, допустим, для моей роты этапы такие были. 3 месяца ходим на операции, а потом 3 месяца охраняю дорогу. Дорога была от Чарикара в сторону Кабула, 17 километров. Вот это мой участок дороги. Моя ответственность была.
Забезпечення проходження колон радянських військ та гуманітарних вантажів – таке завдання стояло перед танковою ротою Івана Шкірі. Це і нічна розвідка з ліквідацією засад моджахедів і збереження безпеки руху вдень. Інший етап – бойові завдання в підкріпленні дій піхоти.
Свою первую машину вот я потерял, наехал на минный фугас. Значит, под мину итальянскую противотанковую зарыли снаряд танковый стояком. После того, как ударила, два катка оторвала, 18 траков покорежила, и днище лопнуло. А днище лопнуло, значит, и двигатель лопнул, и у меня моментально и охлаждающая жидкость, и все это <laughs> вылилось, и масло с картера. И этот танк уже не подлежит восстановлению, потому что... А все остальное, дырка есть, законопатили дальше. Каждый, говорят, даже в танке умирает в одиночку. Если попал из гранатомета и пробил броню, это не значит, что всему экипажу конец.
Не обійшлось на тій війні і без поранень. Лікувався в Ташкенті, далі знову повернувся в стрій. У 1984 році поблизу кишлака Істаліф у провінції Парван рота Шкірі провела операцію. Повітряна розвідка в одному з кишлаків виявила скупчення озброєних людей. Туди вирушили бійці Закарпаття. Дорога була замінована. Відділення саперів потрапило під обстріл. 10 танків рушили руслом річки в обхід наверх. Обстріл долини почали, підкотивши під задню частину танка великий валун. За той бій отримав орден Червоної зірки. Так описаний подвиг командира роти у Вікіпедії.
Когда вошла советская армия, это была попытка совершить Бабраком Кармалем скачок от феодализма к социализму без учета религиозных обычаев мусульманских. Вот. И как ни старались политребята, и как ни старались парчисты, которые там, ну, это имеется в виду партия, муллы взяли свое.
У 1986 році наш герой вчив афганських офіцерів-танкістів у Термезі. У 1988-му провів танковий марш з Термезу в Афганістан, де передав нові танки 108-й танковій дивізії. Вийшовши на пенсію, повернувся до Закарпаття, де написав свою першу книгу про ту війну і спогади про побратимів.
В 2004 году, когда я уже понял, что помню события Афганистана хорошо, но начинаю забывать фамилии своих солдат, вот тогда я взял карандаш, попросил супругу, ныне покойную, принести и стал, значит, вспоминать солдат и записывать фамилии. Ну и тогда родился мой первый рассказ. Первая моя книга, которая вышла в свет, это вместе с соавторством с нашим афганцем Харьковым, «В горах Гиндукуша». Вот такая в мягкой обертке.
Війна змінює людей, і після повернення хлопців з Афганістану в суспільстві заговорили про афганський синдром, який стосується усіх, хто потрапив в такі екстремальні ситуації.
У нас шутили, что лошадь там выдерживала полгода. <laughs> Вот. Кстати, саперная собака тоже больше 2 лет не выдерживала, потому что вот эти все выстрелы, там, ранения и так далее, в общем, собаки тоже потом как бы не могли выполнять своих функций как саперные собаки, и мы их брали как сторожевые собаки. Так что вот у меня на посту был собака, которую я все время часто вспоминаю, это был умнейший пес. Так вот, после того, когда возвращаешься с войны и видишь вот эту обычную гражданскую жизнь, во-первых, тебя удивляет, скажем так, люди в автобусе. Ну, это обычное дело, там раз какое-нибудь столкновение, ну, я имею в виду, один сказал кривое слово, другой ему ответил. И вот иногда тебя стопорит на том, что, Господи, из такой мелочи вы начинаете друг друга ненавидеть, и это сразу же как-то так напрягает. Различные такие бытовые неурядицы. Потом, скажем так, ищешь себе работу, ну, солдаты приходят, не находишь по себе. Это все как-то так, и кажется тебе, что государство к тебе относится соответственно, то приходится стоять в очередях, там, возьми эту справочку, принеси туда, и вот этот вот круг, он иногда настолько утомляет, что хочется взять гранату на стол чиновнику поставить, понимаешь? <laughs> Вот это вот и есть синдром, как говорят, посттравматический, о котором должны задуматься нынешние политики, потому что 200 тысяч человек, которые уже прошли через наши все эти боевые действия, это будет им огромная головная боль.
Михайло з ранніх літ знав, що стане військовим, тому одразу після школи пішов на строкову службу, котру проходив у Німеччині. Після цього вступив до Свердловського танково-артилерійського училища, в якому навчався 4 роки. Згодом отримав пропозицію служити у прикордонних військах Східного прикордонного округу СРСР.
13 жовтня 85-го року прийшов сигнал тривоги, підрозділ підняли по тривозі, вишикували на плацу і сказали: ось вам 2 години для того, щоб ви могли зібратися, дати якісь настанови своїм сім'ям, вилітаєте в Афганістан. І завдання було, по-перше, надання допомоги прикордонникам Афганістану в охороні державного кордону, але на території Афганістану, а також недопущення провозу на територію Афганістану з Пакистану зброї, наркотиків і таке інше.
Маючи військову освіту і офіцерське звання, Михайло швидко зрозумів, війна у підручниках і в реальному житті – це зовсім різне. А тим паче, коли ти не обороняєшся від ворога, а їдеш виконувати інтернаціональний обов'язок, як це тоді називали у Радянському Союзі.
Здебільшого ці наші знання про війну, ці наші почуття, з якими ми думали, що йдемо на війну, вони дещо відрізняються, інколи дуже набагато. Коли ми переїхали вже на територію Афганістану, було таке відчуття, що я як злодій крадусь до сусіда.
Якщо апетит приходить під час їжі, то страх після бойових дій, каже Михайло. Боятись під пересічним вогнем у тебе просто немає часу. Стоїть завдання вижити.
В період бою виникає така емоційна ситуація, що людина забуває ці страхи, вона мусить виконувати своє завдання. Більше того, там стоїть завдання, скажімо так, вижити. Після того, як все закінчується, тоді починаєш розуміти, що відбувалося, тому тоді починаєш згадувати, що десь і куля пролітала, чув її, от, і ці вибухи чув і так далі. І от тоді починається саме гірше, тому що цей страх повертається.
Михайло – людина, котра знає війну не з екранів телевізора, ба більше присвятила захисту вітчизни усе своє життя. Він бачить проблеми військових конфліктів та їх вирішення інакше, ніж цивільні. Михайло вважає, що українці набагато швидше б завершили антитерористичну операцію на сході країни, якби не стороннє втручання. Іван Балашов відомий в колі військових ветеранів як член правління Закарпатської обласної Всеукраїнської асоціації ветеранів Афганістану.
Сталося так, що під час відрядження КВТ, про який я вам розказував, я захворів.
Офіцер веде активний спосіб життя і залучає до спортивних акцій своїх побратимів. Свого першого пороху понюхав в Афганістані, хоча трапилось це абсолютно випадково.
Сусідній підрозділ, розвідувальна рота дивізії, приїхали з якихось там засад чи міроприємств, чи супроводжували якусь колонну і просто розряджали БМП і випадково вистрілили. У мене над головою просвистіли ці снаряди. От перший раз я почув, що це таке.
Згадує Іван ті події як мінну війну, оскільки ворог дуже часто використовував саме міни. Цей факт дуже відрізняє війну афганську від бойових дій на сході України.
Снайперська війна була, може, не така інтенсивна, як зараз у нас в зоні антитерористичної операції. Але я вам скажу, як є, снайперів не боялись, боялись мін. Мінна війна була дуже серйозна. Як правило, це були Фугаси китайського виробництва, а найбільше всього було знаменитих італіянок. Це італійські міни.
Після війни захопився колекціонуванням військової атрибутики. У підвалі власного будинку Іван Балашов зробив військовий міні-музей. Побратими та товариші по службі знають про його хобі і приносять офіцеру речі для колекції.
Займаюся взагалі всією цим символікою. Бачите, тут і погони є, і медалі, нагороди, значки, емблеми, головні убори. Тобто дуже приємно, коли приходять ветерани, а я там служив, а я там служив. Я обично їм кажу, якщо у вас є вдома щось, що не представляє для вас сімейні реліквії, несіть сюди. В мене є переносний стенд, я ходжу по школам, виступаю перед молоддю.
Микола Дедяк на тій війні був артилеристом. Афганську спеку офіцер запам'ятав на все життя. При своїй вазі в 52 кілограми ніс горами 30-кілограмове спорядження. Після першої бойової операції був неймовірно виснажений як психологічно, так і фізично.
Первая у нас операция проходила 3 дня. Мы были, и нас обстреливали, и мы обстреливали. Было очень, морально тяжело. Мы поняли, что попали <laughs> не в сказку, конечно. Особенно уже днем 12 часов была очень сильная жара. Это первый боевой выход. Как здесь 2 года прожить, <laughs> как это все вынести. Но первый блин, как говорится, комом. Потом привык, потом уже физические нагрузки не так были тяжелы. И, слава богу, втянулся в это дело.
Микола знав, що потрапить в Афганістан, і готувався до цього. Але військове спорядження, теоретичні знання та практична підготовка не відповідали ні часу, ні умовам, в яких велась та війна.
28 числа должен быть здесь и отправляешься в Афган. Говорю, есть, так точно. Я был к этому готов, потому что мы знали, что всех нас направят после окончания училища в Афганистан, хотя не думаю, что так быстро. Мы начинали войну в Афганистане, у нас было вооружение 43-го года, обмундирование 43-го года, уставы тех времен, оно просто было морально уже устарело.
А от Василь Карпенець потрапив на ту війну звичайним солдатом. Перший бойовий досвід отримав під час військових тренувань. Вибігши на спортивну пробіжку, Василь потрапив під снайперський обстріл. Пам'ятає команду впасти на землю, а вже лежачи на розпеченому піску, почув над собою свист куль.
І коли побачили, як пулі лягають у пісок, ну, слава Богу, нікого не заділо, і ми тоді зрозуміли, що це є реальна війна. Бо до цього часу, ну, якось не було так для нас це в диковинку, але в той же час не відчували ці реальні события.
Пан Василь, мабуть, один з небагатьох учасників афганської війни, котрого демобілізовували двічі. Вперше це сталося помилково, а вже за 3 місяці він нарешті вирушив додому. Згадує, як прилетів у Термез і не вірив, що покинув Афганістан, адже з вікна ілюмінатора все виглядало так само. Та коли побачив радянських прикордонників, подякував Богу. А на поріг батьківського дому ступив у свій день народження.
І теж в автобусі, коли їду, і в горах наших вже Карпатах, коли проїжджали, у мене теж така ситуація, що Так від вікна віддергуюся. І все-таки не міг теж зразу себе взяти в руки, що все-таки я вже на рідній землі, ніхто не стріляє, нічого. Таке я дуже хотів попасти чим скоріше з Афганістана додому, тому знаю, що 18 серпня рівно у мене 21 рік був, і я рівно вдома вечором у 7 вечора відкрив калітку.
15 лютого в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. До пам'ятника скорботної матері в Ужгороді прийшли ті, кому досі болять старі рани, і не стільки тілесні, скільки сердечні. Бо так до кінця й не зрозуміло, який обов'язок перед якою країною виконував той обмежений контингент на чужій війні. Але всі вони солдати, які були під присягою, які вірили в свою інтернаціональну місію.
Наша боль и наша слава, чем ты великая держава, искупишь слезы матерей.